Друзі, привіт! Ви на каналі Players, українського кіберспортивного і ігрового ЗМІ. Мене звати Олексій Харченко, я головний редактор Players. В зв'язку з підготовкою інтерв'ю з головним тренером і гравцями Passion U A, яке ми записували в Польщі, моя колега Соня це робила, ми випускаємо цей випуск новин на цьому тижні трошки пізніше. Перед тим, як ми почнемо, я дуже попрошу вас підписатися на наш канал, а також протиснути вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск. Новин у нас зібралося досить багато, тому починаємо. Перша новина на сьогодні. s1mple виступив за Falcons на E S L Challenger в Катовіце, але, на жаль, виступив невдало. Олександр s1mple Костилєв невдало виступив на E S L Challenger. Його нинішня команда Falcons, за яку він виступає на правах оренди, вилетіла з турніру. s1mple розповів, що індивідуально він був готовий до цих ігор, тому що активно тренувався і грав на Faceit, але команді ще не вистачає зіграності та синергії. Трохи пізніше головний тренер NAVI Андрій Блейд Городенський висловився перехід s1mple в Falcons і сказав, цитата, що виступ за Falcons – це реальна можливість повернутися на tier один сцену, а у Олександра за спиною є найпер-, найпереможніший тренер і солідні гравці. Контракт s1mple з NAVI, наскільки мені відомо, він розрахований до середини дві тисячі двадцять п'ятого року, і схоже на те, що Falcons – це єдина команда, яка може дозволити собі викуп його контракту, навіть зі знижкою, про яку зараз говорять багато в ЗМІ. Наступна новина також стосується NAVI. На жаль, NAVI перевели свій склад з Dota два в інактив. У NAVI сталися великі зміни. Цілий склад з Dota два перейшов у неактивний стан. Команда оголосила, що рішення було ухвалено через низку факторів. Останні турніри команда грала зі стендинами, але вони не змогли на повноцінній основі приєднатися до клубу. Після оцінки доступних варіантів, а також розгляду різних додаткових факторів і, в принципі, підходу до трансферної політики, народжені перемагати вирішили заморозити основний склад з Dota два. Тому наразі у фанатів Доти, які вболівають за NAVI, залишилось тільки NAVI Junior, які це єдиний ростер з Dota два в організації. Наступна новина стосується українського гравця MAYNTER, який ще на рік залишиться в Karmine Corp Blue, тобто ще на один сезон.
Це супер новина для прихильників League of Legends. Український кіберспортсмен Maynter залишається в Karmine Corp Blue ще на один сезон. Це означає, що вболівальники зможуть і далі спостерігати за його грою в одному з найперспективніших колективів. Це французький колектив, який грає на найвищому рівні в League of Legends. За нашою інформацією, контракт ще не підписано, але це має відбутися незабаром. Я думаю, що, в принципі, редакція Players зможе отримати ексклюзивний коментар гравця, і ми по можливості це опублікуємо. S.T.A.L.K.E.R два отримає масштабні зміни на Unreal Engine п'ять один на цьому рушії. Дуже багато новин про S.T.A.L.K.E.R, багато оглядів, і розробники S.T.A.L.K.E.R два, компанія G S C Game World адаптувала інструменти цього рушія для створення ще більшого ігрового світу та поліпшення оптимізації гри на П К та Xbox. Очікування фанатів, як ми бачимо, тільки зростають, і тепер залишається дочекатися релізу, щоб насолодитися оновленим світом S.T.A.L.K.E.R. Варто зазначити, що до лірі-, до офіційного запланованого релізу залишилось менше місяця, взагалі він назначений на двадцяте листопада. Також на цьому тижні виходять портовані версії минулих ігор S.T.A.L.K.E.R під Nintendo Switch. Остання новина на сьогодні стосується новини, новини спорту і кіберспорту і ігор разом. Олександр Усик вийшов в образі Хітмена на прес-конференцію з Ф'юрі. Український, наш український чемпіон, боксер Олександр Усик вийшов на, ем, на прес-конференцію і вирішив всіх здивувати в образі Хітмена з одноіменної гри відеоігр. На такий образ Олександра відреагували і розробники гри. На офіційній сторінці серії HITMAN в Твіттері появу чемпіона прокоментували наступним чином. Цитата. «Агент Усик щойно зробив остаточний вихід у сорок сім». Мається на увазі HITMAN сорок сім. Стильний крок на прес-конференції з Ф'юрі, коли світ убивств зустрічається з рингом. Дуже цікава новина. Я думаю, вона розважить багатьох, хто і цікавиться і спортом, і іграми. Що ж, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Я думаю, що якщо вам сподобався цей випуск, я знову прошу вас підписатися на наш канал, протиснути вподобайку. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося на наступному тижні. Па-па.